У Ювченка Андрія Васильовича є відводи
Довіряємо.
складу суду? Кримінальне провадження від 21.06 закрите у зв'язку з встановленням відсутності складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 290 Кримінального кодексу України. Відомості про.
Скажу більше, ваша честь, прокурор разом з прийняття постанови про закриття кримінального провадження повинен відповідно до КПК прийняти рішення щодо повернення майна. Ми зверталися до прокурора з клопотанням повернути тимчасово вилучене майно, але прокурор нам відмовив. Прокурор сказав оскаржити у суді. Подали ми клопотання щодо скасування арешту в порядку статті 174 КПК України, але Херсонський міський суд не розглядає без розгляду апеляційної скарги.
Так?
Ну, ми хочемо, да, ми вважаємо, що є підстави для скасування як незаконної, тому що, ну, ми зараз підстави наведемо, чому незаконний взагалі арешт.
Ваша позиція.
Обстрілом вона була пошкоджена. І тому зрозуміло, що машини, авто, вони ремонтують, тому і були такі пошкодження. Тому просимо апеляційну скаргу задовільнити. Дякую, ваша честь.
Доповнення будуть в межах апеляційної скарги?
Дуже коротко, тезисно, ваша честь. Звертаю увагу, що 21.06 транспортний засіб було вилучено, у подальшому призначено, проведено експертизу, встановлено, що немає там ознак якихось підробки, зміни. Тобто кваліфікували завідомо не за статтею 190 Кримінального кодексу України, але фактично ознак кримінального злочину, правопорушення там не було. Провели експертизу, отримали відповідь, що з автомобілем все добре, але все одно прокурор звернувся з клопотанням до слідчого судді, щоб накласти арешт. Після того, коли прокурор отримав відповідь, що з авто все добре, експертизу, що все добре, 4.07, а 13.07 він в суді каже, що все підроблено. Тому ми вважаємо, що наявні підстави у зв'язку з тим, що вже на стадії розгляду клопотання слідчого судді, що органом досудового розслідування було встановлено відсутність ознак кримінального правопорушення, сам арешт завідомо був незаконний. У подальшому слідчий розібрався, кримінальне провадження закрив, але прокурор забув винести постанову про повернення майна. Ми одразу звернулися з клопотанням до прокурора, щоб він скасував арешт. Але прокурор відмовив нам у цій законній вимозі і не прийняв законне рішення щодо скасування арешту і передачі транспортного засобу моєму клієнту. Мій клієнт – це співробітник поліції, заступає на блокпости і вже 5 місяців позбавлений можливості безпечно користуватися транспортним засобом, який незаконно в нього вилучений. Тому просимо апеляційну скаргу задовольнити. Дякую, ваша честь.